До речі, фразу «береженого Бог береже» я рекомендував би взяти таким собі девізом тим, хто збирається поспілкуватися з наступним гостем шоу «Вар'яти». У нас сьогодні зоряний гість, і я з великим задоволенням оголошую мініатюру про те, як дівчина привела свого хлопця знайомити з мамою. Валентин Сергійчук, Володимир Жогло і Василь Вірастюк!
Ну ходи, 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 ходи. Мам, мама, знайомся з моїм хлопцем. Вася, Вася, ну що ти встидаєшся? Заходь в хату.
Добрий день.
А я вже не впевнена. Доця, можна тебе на секундочку? На секундочку. Доця, що це за гора? Ти ж розумієш, що він тебе може зламати навпіл.
Мама, ну що ти вже придумуєш?
Що придумуєш? В нас двері в іншу сторону відкривались. А вони, на відміну від тебе, броньовані.
Мама, тобі просто треба з ним познайомитись.
Доброго дня, мене звуть Ольга Васильівна, але ви можете називати Ей!
Василь. Дуже приємно.
А що ж ми стоїмо? Що ж ми, може, ви зголодніли? Я наварила величезну каструлю борщу. Ви поїсте, ми з дочкою чаю поп'ємо.
Ні, дякую, я не голодний. Чаю би випив.
О, тоді я піду, знайду відро.
Мама.
Доця, пам'ятаєш, коли ти була маленька, в зоопарку впала в клітку до горили?
Пам'ятаю. А при чому тут то?
Ми тебе тоді з батьком витягнули і зараз в біді не лишимо.
Мама, перестань придумувати. Вася дуже добрий, чуйний, хороший хлопець. Вася такий смішний.
Та?
Він постійно мене смішить.
Ой.
Вася, скажи щось смішне.
Одного разу син питається в тата.
Угу.
Тато, а що це? А той йому каже, чорна смородина. А він в тата, а чому червона? Бо зелена ще.
Ой, Боже! Іди, доцю, став воду на чай, а я піду перевдінусь.
Нащо?
Я впісялась.
Від сміху?
Від страху.
Мама, тобі просто треба Васю більше взнати.
Добре, добре. Василь, а де ви працюєте?
Я вихователем в дитячому садочку.
Вася прекрасний педагог. Його діти слухають, не балуються, сплять в нього вдень по 8 годин.
Мама, я прошу вас заспокоїтись, я прийшов з серйозними намірами. Я вашу доньку люблю і хочу просити руки і серця. І я обіцяю ніколи на неї не кричати, ніколи так от не робити волосся, ніколи спеціально руки їй не виламувати. Коли буду підкидувати, завжди буду ловити на руки. Клянусь.
Боже, діти мої, я вас благословляю. Тільки от не знаю, що батько скаже.
А хто в тебе тато?
Іво Бобул.
Фу, пішли ви в сраку!
Ну, Вася, ну вернися, ну будь ласка, ну що ти тепер не робиш?
Да ну та як це так?
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, Василь Вірастюк. Я як